Світ на межі важливих рішень. У Південній Кореї відбулася зустріч Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна вперше за шість років. Серед тем торговельна війна, стратегічна безпека, ну і, звісно, війна Росії проти України. Поки Трамп і Сі говорили про мир, Путін вкотре обстріляв українські міста. Що насправді означають ці дипломатичні сигнали? Чи є в домовленостях по Україні прорив? Про це не тільки ми говоримо прямо зараз з Володимиром Огризком, міністром закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років, а також керівником Центру досліджень тимчасово існуючої Росії. Вітаю вас!
Вітаю вас, Настя, вітаю наших шановних глядачів. Поїхали.
Друзі, не забувайте написати свої коментарі, підтримайте нашу розмову, також поставте вподобайку і вказуйте, з якого міста чи з якої країни ви нас дивитеся. Війна Росії проти України була однією із тем розмови Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Лідери Китаю та США зустрілися у Південній Кореї. Це вперше за останні шість років. На перемовинах йшлося про торговельну війну. За підсумками, Трамп знизив мита на китайські товари на десять відсотків. Розмова тривала трохи менше двох годин, після чого лідери пішли без заяв для преси. Ну і вже у своєму літаку Трамп повідомив журналістам, що сторони домовилися працювати разом, аби знайти шляхи припинення війни в Україні. Раніше Трамп заявляв, що він мав намір обговорити із китайським лідером посилення тиску на Москву. Ну і давайте почуємо, що ж він сказав за підсумками переговорів.
Україна обговорювалася дуже серйозно. Ми говорили про це довго, і ми обоє збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погодилися, що сторони застрягли, іноді їм просто доводиться дозволяти воювати, мабуть. Це божевілля. Але президент Сі збирається допомогти нам щодо України. Багато чого ми зробити не можемо. Вони давно купують нафту в Росії, це покриває значну частину потреб Китаю. І знаєте, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну.
Пане Володимире, ну, видається, що Трамп і Сі домовилися домовлятися. Чи означає це, що насправді ніякого прориву не відбулося, чи що читається між рядків у цих заявах Трампа?
Ну, між рядків, Настя, я думаю, читається те, що, як колись сказав радянський перший останній президент, процес пішов. Тобто прориву справді нема, це теж очевидно, але зроблено, я думаю, що важливий крок в тому напрямку, який нам потрібний. Подивіться, вони домовилися про те, що будуть говорити далі про торговельні речі, тобто Безумовно, є протиріччя, безумовно, є те, що їх поки що розділяє, але ви в вашому вступному слові сказали, що це вперше за шість років. Це справді, це ті речі, які в дипломатії надзвичайно важливими. Тобто встановився чи відновився, скажімо так, контакт на найвищому рівні. А це вже, мені здається, дуже добрий знак. Так, нема ще того, на що ми розраховували. Ми з вами, Настя, про це говорили буквально пару днів тому назад. Але, ну що ж, може бути, я думаю, прискорення в тому випадку, коли ці контакти відновляться. Я маю на увазі Трампа і Сі, коли вони будуть в тому чи іншому постійному діалозі. Відтак ситуація буде, мені здається, розвиватися в правильному напрямку. Бачите, Трамп так, ну, практично обмовився, сказав, що про нафту ми практично не говорили. Я думаю, що це неправда. Я думаю, що вони про нафту безумовно говорили, тому що якщо вони говорять про українсько-російську війну, то це означає, що вони безумовно говорять про ті фактори, які допомагають Росії вести цю загарбницьку війну і, і, і фактично продовжувати те, що ми відчули сьогодні вночі знову і знову. Тому думаю, що нафта була темою. Трамп зробив, бачите, такий, ну, жест вічливості, трошечки знизив тарифи, але це просто запрошення до подальшої розмови. Я би так охарактеризував загальне враження від того, що відбулося.
Чи можна вірити словам Трампа, що все ж таки він знайде шлях, як закінчити цю війну? І от яким чином ще може це відбутися, якщо, до прикладу, не Сі Цзіньпін допоможе?
Ну, тоді у нас залишається, власне, все те, Настя, про що ми з вами знову-таки говорили неодноразово, це допомога Україні в новітній зброї, при тому далеко, далекобійній зброї, і е, е, нові жорсткі, справді, такі вбивчі санкції проти економіки Росії. Дивіться, Трамп зараз тільки оголосив про е, санкції проти е, двох російських нафтових компаній, і вже ситуація е, почала змінюватися е, опосередковано. Е, Так, Росія поки що на світовому нафтовому ринку, але повірте, якщо Трамп захоче, щоб Росію з цього ринку викинули, то її там не буде. Він домовиться з близькосхідними виробниками нафти, з латиноамериканськими навіть. І повірте, світовий нафтовий ринок буде заповнений, як кажуть, під зав'язку, але вже без російської нафти. А що це означає для Росії? Це означає колапс. Тому думаю, що У Трампа є е, ті важелі впливу, які нам потрібні. Ну і давайте не забувати про ключову санкцію, яка, е, яка працює, це санкція наших сил оборони. І якщо ми отримаємо те, що нам потрібно, і не буде більше ніяких заборон на використання е, західної зброї і на фінансування української далекобійної зброї, ну то тоді, власне, в цілому можна обійтися і без Китаю, тому що ми тоді зможемо і без Китаю поставити Росію на коліна.
Як Київ має реагувати на всі ці дипломатичні ініціативи і чи варто якось Україні шукати, можливо, прямий контакт із Китаєм?
Чесно кажучи, я не впевнений, бо щонайменше станом на зараз, от на, на сьогодні, після цієї зустрічі, особливих, я так відчув, змін в позиції Китаю не відбулося.
Угу.
Тобто, ви правильно сказали, Настя, домовилися про те, що будемо домовлятися. Тобто, це тільки такі перші обережні кроки. Хоча дуже добре, що тема України прозвучала, що всі відчуває відповідальність за те, що робить Китай. І всі прекрасно в світі розуміють, що саме Китай є головним гарантом продовження російської, російської війни. От, але, повторюю ще раз, нам, я думаю, в даному випадку не варто надто напрягатися, щонайменше поки що. Я би зараз на місці наших дипломатів в основному е, працював би на американському е, е, напрямку і робив би те, що, власне, вже робили. Хвалив би Трампа, казав би, що він великий молодець, тому що він хоче припинити війну, розповідав би про те, що нам потрібно. Ну, одним словом, би продовжував ту саму лінію, яка визначена, і е, казав би про те, що справді Росія без допомоги Китаю довго не протягне, тому її треба максимально швидко обезкровити, але зробити це без прямої участі самого Китаю. Повторюю ще раз, у нас і у американців, і у європейців є прекрасні інструменти для того, щоб це зробити, при тому доволі швидко.
Сьогодні ми знову пережили масовану ракетну шахедну атаку, і це відбулося саме у день зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Путін випустив понад сімсот повітряних цілей по Україні. Знову енергетика – основна ціль росіян. Як ви розцінюєте це? Це було навмисно зроблено саме під час переговорів двох лідерів, і це сигнал Заходу чи така внутрішня демонстрація сили?
Я думаю, що і Тому що так чи інакше, ну я не думаю, що це спеціально готувалося під зустріч. Просто технологічно, як мені пояснюють військові, потрібен певний час, щоб накопичити ці всі засоби ураження, підготуватися, передислокувати військові літаки там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все потребує певного часу і не робиться, знаєте, так, аби як. Але е, і виключати цього так само на це не можна, тому що, е, можливо, це демонстрація е, тому ж самому Трампу, який тепер знову поганий, якого тепер в Москві знову не люблять і проклинають всіма можливими словами і, і таке інше, що а я все одно буду робити те, що я хочу. Е, і от до тих пір, поки ти мої е, умови не приймеш, е, ну нічого позитивного у нас не вийде. Так що і такий варіант цілком, цілком можливий, хоча це самовбивча політика. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Росія – це економічний карлик, це е, економіка, яка вмирає. І на такому тлі робити всі ці е, речі, е, демонструвати, що ми знову будемо великою ядерною державою і будемо е, випромінь-, випробовувати ці всі буревісники і все інше, і все інше. Це просто тотальне глупство, тому що ми ж так само почули, що Трамп сказав відносно ядерної зброї. Ну, дорогі друзі, ви щось там запускаєте, ну так у нас же ж значно більше і, е, до речі, значно ближче до вас.
Угу.
Пам'ятаєте, як Трамп відповів на е, всі ці розмови про е, чотирнадцять годин в повітрі? Він сказав, що нам цього не потрібно, ми ближче до Росії і нам потрібно кілька хвилин для того, щоб покрити територію Росії своїми чудовими ядерними іграшками. Але знаєте, Настя, мені в цьому контексті ще більше сподобався міністр оборони Бельгії.
Бельгії.
Пам'ятаєте, він е, так, ну, якось, ну, просто, ну, не те, що зло, але, але з таким якимось е, натхненням, я би сказав, е, заявив, що в разі нападу на країну НАТО від Москви залишаться рога і копита. Ну от це теж правильні сигнали, здається, Бельгія маленька країна. От, ну а поза тим е, чітко демонструє, що е, у Путіна повинні бути все-таки якісь стримуючі моменти. І те, що він грається цими всіми ядерними своїми причандалами, ну я думаю, це е, виключно оці традиційні російські е, панти, які, якими він хоче чи, чи продовжує хотіти лякати Захід.
Угу.
По-моєму, вже ніхто не лякається. Так що це, скоріш за все, для власного внутрішнього використання.
Ну от ви згадали про цю заяву міністра оборони Бельгії, який сказав, що раптом Росія захоче випустити ракету по країнам НАТО, то хай готується, що Москву можуть стерти з лиця землі. А от наскільки реальна готовність Альянсу до такого рівня відповідей? Бо ми ж пам'ятаємо історію з дронами, то там вони не просто їх збити не могли, навіть збиралися на консультації і так далі, то про відповідь взагалі мова не йшла.
Ну, Настя, бачите, але зараз є колосальний крок вперед. Вже десь, я не знаю, по-моєму, в Естонії вирішили, що дрони таки треба збивати. Так що це, це серйозне просування вперед. І я думаю, що тим більше, що ну, наші герої тепер же ж навчають передові країни НАТО, як з цим працювати, як збивати, коли збивати, що збивати і так далі, і так далі. Так що рух є. Я думаю, що все-таки на тлі оцього ядерного божевілля Путіна хочеш не хочеш, а мусиш думати про конкретні кроки у відповідь. Ну і тут знову повертаємося до Трампа. А в кінцевому головним ядерним стримувачем Росії в цьому плані є не Європа, а є Трамп. А Трамп свою, так би мовити, позицію чітко і ясно заявив. Тому в Росії, я думаю, прочитали це абсолютно без якогось задоволення.
До речі, про заяви Дональда Трампа з приводу ядерної зброї, то він наказав Пентагону негайно розпочати ядерні випробування, і це стало відповіддю безпосередньо на дії Кремля, які постійно випробовують там свої ракети чи підводні апарати, такі як Посейдон, напередодні Путін про нього сказав. І президент США заявив, що Америка має найбільший ядерний арсенал у світі, Росія на другому місці, Китай десь взагалі далеко позаду. Але я додам, що випробування ядерної зброї ніхто у світі не проводив із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, окрім Північної Кореї. І у тому році, в дев'яносто шостому, всі ядерні держави підписали договір про всеосяжну заборону ядерних випробовувань. А тому ось ця заява, вона виглядає як таким фундаментальним зрушенням у всій світовій геополітиці. І чи можна сказати, що зараз світ знову входить, ну, в цей період, так би мовити, холодної війни, коли всі демонструють свій потенціал, але при тому говорять про мир?
Ну, Настя, я пам'ятаю той період, про який ви згадали, середина дев'яностих років. Це ж, ну, політичні фантазії з обох боків. Це Єльцин, це демократія в Росії, в лапках, звичайно, це дружба, це Росія іде в бік Заходу. На Заході просто умиваються сльозами радості, що нарешті все Зло подолано, ніякого більше, ніякої більше війни ніколи не буде. Ми будемо на Росію підтягувати до найкращих європейських і світових стандартів, ми її приймемо, приймемо там в Раду Європи, от, і будемо їй розповідати, як треба поважати права людини, ну і, і, і тому подібне, і тому подібне. І, звичайно, тоді на цьому тлі, ну які там ядерні випробування? Ну для чого? Ми ж друзі, ми ж партнери, у нас ж немає нічого, що нас розділяє. І от очевидно, що на цьому фоні приймається правильне рішення. Ну абсолютно, це добре, що країни, які володіють цією найстрашнішою зброєю, домовляються, що все, ми не будемо більше її розвивати. Досить, ми вже і так витратили колосальні ресурси для того, щоб її створювати, щоб її підтримувати її боєздатність і так далі. І так далі. Залишаємо це, так би мовити, для минулого. Ну, але ж давайте згадаємо, чим на це все відповіла Росія. Відповіла новими фактами агресії і жахів, як в своїй власній країні. Я тут прозоро натякаю на чеченські війни. Вона відповіла на агресію проти Грузії, вона відповіла промовою Путіна в дві тисячі сьомому році в Мюнхені, вона відповіла нападом на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році і продовжила це в двадцять другому. Я вже не кажу там про Сирію і про підтримку всіх можливих і неможливих терористичних організацій в світі, починаючи від Хезболи і, і, і кінчаючи єменськими хуситами. <clears throat> Тобто просто Росія змінила своєю поведінкою все те, що колись називалося нормальним світовим порядком після розвалу ес ер ес ер. Ну а чому? А тому що Путін проголосив своєю головною метою відновлення цього ес ер ес ер і почав, власне, це практично реалізовувати. Тому те, що зараз відбувається, воно є логічним, логічною відповіддю Заходу на те, що Росія зруйнувала той базис, на якому Захід хотів будувати з нею, з цією Росією, нормальні відносини. Ну от тепер е, заява Трампа, вона справді вона може стати е, надзвичайно потужним сигналом, сигналом, в тому числі до Росії, що дивись, Путін, е, не погрожуй мені нічим, тому що в мене є не менше, а може і більше, а геостратегічно ти програєш, тому що е, мої підводні ядерні човни значно ближче, ніж твої ракети Ярс, які базуються там в умовному на якомусь Волгограді чи, чи, чи чогось е, подібного.
Угу.
Тому е, тут якраз, е, мені здається, це другий жорсткий, але дуже справедливий і правильний сигнал Путіну від Трампа, що е, припиняй е, розмови про ядерну війну, тому що ти в ній е, програєш миттєво. Тебе справді за один момент не стане, тому що Москва буде зруйнована, а твої бункери тебе не врятують.
Друзі, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, як ви безпосередньо оцінюєте зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Ну і щодо ось цих ядерних випробувань, напишіть свої коментарі і поставте вподобайку. До речі, Радіо Свобода публікує європейський мирний план для України, який нібито складатиметься із дванадцяти пунктів. І от за інформацією видання, там ці дванадцять пунктів розписані навколо двох фраз – це припинення вогню і переговори. Отже, перший пункт припинення вогню починається через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть план. Далі заморозка поточної лінії фронту, моніторинг починається негайно під керівництвом США. Україна та Росія узгодять пакт про ненапад. А, крім того, Запорізька АЕС передається третій стороні з подальшим поверненням Україні, скасування символічних санкцій проти Росії, узгодження остаточної лінії зіткнення з домовленостями про управління Р Ф захопленими територіями. Україна отримує міжнародні гарантії безпеки. Київ та Москва підсилюють взаєморозуміння та повагу до різноманітності мов, культур та релігій. Початок переговорів щодо управління територіями, поступове скасування санкцій проти Росії, і також Україна та Р Ф мають узгодити компенсації, а Захід, можливо, розморожує активи. Пане Володимире, як ви оцінюєте цей документ і наскільки він справді може зараз лежати на столі обговорень?
Ну, це все залежить, Настя, від того, наскільки сильно е, е, Захід і Україна притисне Путіна. Якщо це відбудеться, тоді йому доведеться, хоче він чи не хоче він, але е, починати цей процес. Хоча, е, знаючи цю публіку, скажу вам відверто, що е, вони майстри е, затягувати переговори до безкінечності. Тобто це може бути просто е, способом того, щоб ні, ні про що не домовитися. І я не знаю, чи сьогодні вигідно Росії ця, це заморожування. Вони ж вважають, що вони наступають і просуваються далі. Вони ж хочуть демонтажу української державності, вони ж хочуть, щоб нас з вами, як українців, просто не існувало. А, а будь-яка заморозка – це означає, що ну, в кінцевому рахунку своїх цілей вони не досягли. Тому я думаю, що навіть якщо ми змусимо їх цей план прийняти хоча б в першій позиції, тобто припинення вогню, все інше це, ну, це, знаєте, як планувати польоти на Марс.
Вони цього сприймати не будуть, вони цього сприймати не хочуть, тому що вони ж, Лавров же про що говорить? Це ж наша територія, ми ж її вписали в Конституцію. Тому які можуть бути там розмови про якісь там спільні управління, про, про те, що ми там комусь щось повертаємо, то це ж наше, це ж вже вкрадене, значить воно моє.
Угу.
Тому я тут, чесно кажучи, великий песиміст. Я би обмежився максимум це тим, що уклав би на рівні військових угоду про, про те, що, що припиняються військові дії. І, власне, на тому і, і, і домовився про гарантії безпеки між нами і нашими західними партнерами.
Угу.
Все інше, воно смислу не має, тому що Росія на ці речі піти не захоче, ну, щонайменше, поки там є Путін. А поки є Путін, то, в принципі, всі ці речі, вони мало реальні, бо він цього визнавати не буде, бо це для нього означатиме втрату ореолу переможця. Тому я, чесно кажучи, дуже скептично вірю в такий план.
Тут насправді є деякі такі пункти, які, ну, мені здається, вони не дуже прийнятні для України. Але от хочу з вами один обговорити, бо зараз читаю повідомлення народного депутата Володимир В'ятрович пише, що стало відомо, парламентська більшість на прохання урядовців знімає з розгляду на пленарному засіданні урядовий законопроект, який мав нарешті замінити спотворений переклад Європейської хартії регіональних і а, а, міноритарних мов і викреслити, зокрема, російську мову з числа мов, на які поширюється дія хартії в Україні. Знімає начебто через тиск неназваних російських лобістів у Раді Європи. І якщо от зіставити ці дві новини про зняття Радою з розгляду цього законопроекту і ось цей пункт, який є у цьому плані, який публікує Радіо Свобода, там є пункт, що Україна та Росія підсилюють взаєморозуміння і повагу до різноманітності мов, культур і релігій. Чи можна зробити висновок на те, що Україна там готова зараз справді прийняти російську мову і, можливо, навіть надати їй офіційний статус?
Ні, ні, це неможливо. Я думаю, що це речі, які є неможливими за визначенням. Єдине, що це може означати, якщо це правда, звичайно, бо треба такі речі перевіряти тричі, що ми готові на цей, цю морковку підвисити, підвісити перед носом росіян і намагатися у такий спосіб дещо, так би мовити, виторгувати. Але я не думаю, що хтось в Україні реально погодиться на те, щоб російська мова стала державною і щоб їй повернули статус, який вона мала реально е, до початку війни, тому що це означатиме, що російська інформаційна агресія буде продовжуватися.
Так. Пане Володимире, щиро дякую вам за цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час долучитися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Володимир Огризко був з нами на зв'язку. Ви, друзі, поставте свої вподобайки цьому відео, напишіть коментарі і, звісно, підписуйтеся на ютуб-канал Володимира Огризка, на ютуб двадцять четвертого. Також можете і на мій підписатися. Ми завжди усім дуже раді. Всім дякую і до зустрічі.
До зустрічі, дякую щиро і бажаю всім нам впевненості в тому, що Росія все одно стане маленькою. Бо велика Росія – це великі проблеми, мала Росія – це малі проблеми, а немає Росії – немає проблем.
Немає Росії, немає проблем. Так.
Слава Україні!
Героям слава!